Добрий день, я Мархненко Дар'я. Хочу розповісти вам про свій дослідницький проєкт стосовно антропогенного навантаження річки Маячка. Аналізуючи дані морфометричних параметрів, побачивши критичні дані, почала аналізувати, що змогло провокувати даний процес. Спочатку вивчила антропогенні чинники, які могли б вплинути на зміну параметрів. Розорювання заплав та вирубання лісових смуг, груп чагарників, забруднення хімічними добривами, отрутохімікатами, гербіцидами, органічними відходами, що потрапляють внаслідок змиву дощовими водами з розорених ділянок верхнього шару ґрунту, викид каналізаційних стоків, що потрапляють до річки внаслідок відводу каналізаційних труб, накопичення нерозчинних домішок, розміщення свійських тварин та випас великої рогатої худобини в межах захисної прибережної смуги, атмосферне забруднення за наявності у повітрі золи, попелу, сажі, що з опадами потрапляють до річки, розташування мостів в межах басейну річки, що призводить до потрапляння залишків нафтопродуктів у воду, зарегульованість стоку шляхом встановлення дамб та утворення штучних водойм господарського призначення, відсутність умов існування вздовж берегів річки водних і навколоводних тварин і рослин, відсутність вільного проходу вздовж річища річки. Вивчення деградаційних процесів показав, що басейн річки Маячка без урахування екологічних закономірностей призводить до порушення гідрологічного режиму, скорочення стоку та інших негативних явищ. Результат евтрофікації показав, що на ділянці, яка знаходиться в межах населеного пункту, відбувається гіперцвітіння, що призводить і призведе до швидкого заростання водойми. Також тут були знайдені мікроцистіс та афазеомін, що є небезпечними ціанобактеріями, які протягом року виділяють токсичні речовини, що пришвидшують деградаційні процеси. Встановлена закономірність розвитку деградаційних процесів в заплаві річкової долини при збільшенні антропогенного навантаження. Також я розумію, що на деградаційні процеси впливає зміна клімату, і це теж досліджувала, проаналізувавши в останні тридцять шість років, відбулося підвищення температури на чотири цілих дев'ять десятих градусів. Кількість опадів випадає нерівномірно, тому спостерігається збільшення кількості опадів за останні два-три роки, в середньому на сто три цілих дві десятих міліметра і скорочення за останні дев'ятнадцять років на чотириста шістдесят дев'ять міліметрів. На отримані показники вплинула зміна циркуляції атмосферних мас з північно-західних вітрів та південні, що в свою чергу призводить до збільшення випаровування води з річки, ґрунту, а також посилання використання вологи та транспірацію рослинами. Працюючи над дослідницьким проєктом, я зрозуміла необхідність його продовження, але розробки комплексу природоохоронних, природоохоронних заходів, що убезпечить екологічний стан водного басейну. Для розв'язання даної проблеми пропонується комплекс заходів, пов'язаний зі зменшенням дро-, другоутворення та збільшенням лісистості для поліпшення сучасного стану річкового басейну Маячки та її притоки.